Через наближеність до лінії фронту модульні захисні споруди для мешканців Донеччини – річ необхідна, адже там можна укритися під час повітряної тривоги та ракетних ударів. Подібні укриття встановлені у багатьох містах області, зокрема у Мирнограді, Покровську, Родинському. Днями перше модульне укриття було встановлено і у Добропіллі.
В умовах дії воєнного стану облаштування та утримання таких захисних споруд цивільного захисту є одним із ключових завдань місцевих органів влади. На даний час фонд захисних споруд громади складається з шістдесяти п'яти найпростіших укриттів та п'ятнадцяти протирадіаційних укриттів. Завдяки співпраці Добропільської міської військової адміністрації з благодійною організацією «Благодійний фонд Рада міст» в місто доставлена та встановлена перша модульна бетонна захисна споруда.
Монтаж та встановлення укриття на місці займає близько двох годин. Таке укриття може захистити мешканців у разі ракетної небезпеки та від уламкових поранень.
Укриттям зможуть скористатися насамперед мешканці міста, відвідувачі відділу ЦНАП міста Добропілля та Державної міграційної служби. Таке укриття достатньо компактне та зможе захистити від вибухових хвиль та уламкових поранень. Наразі ми очікуємо ще одне таке укриття, яке буде встановлене в місці масового скупчення людей, та в подальшому сподіваємося на отримати ще вісім модульних укриттів. Тому ми дуже вдячні благодійному фонду «Рада міст» за турботу та своєчасну підтримку.
Начальниця Добропільського ЦНАПу зазначила, таке укриття сьогодні річ необхідна.
Нещодавно в місті Добропіллі установили стаціонарне укриття. Відтепер е, мешканці міста Добропілля, а також відвідувачі центру надання адміністративних послуг можуть скористатися ним для того, щоб перечекати повітряну тривогу, а також у разі небезпеки е, вибухів е, скористатися ним, а також укритись від уламків.
У співпраці з благодійниками у Добропільській громаді планують встановити ще вісім наземних укриттів. Знімальна група з міста Добропілля спеціально для телебачення КАПРІ.